Аудіозапис створено для підготовки до складання теоретичної частини іспиту з правил дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо з вами два розділи. Це розділ 6 «Вимоги до велосипедистів» і розділ 7 «Вимоги до осіб, які керують гружовим транспортом і погоничів тварин». Відповідно до пункту 6.1 визначено, що рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14-річного віку. 6.2. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами, спереду білого кольору, по бокам оранжевого, позаду червоного. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар фара. Звертаю увагу на пункт 6.3, в якому визначено, що велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи до 10 велосипедистів у групі з дистанцією руху між групами 80-100 метрів. Пункт 6.4. Велосипедист може перевозити лише такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Пункт 6.5. Якщо велосипедна дорожка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Пункт 6.6. Велосипедисту забороняється. Цей пункт включає в себе 8 підпунктів, які ми розглянемо. Перше. Велосипедисту забороняється керувати велосипедом з несправним гальмом, звуковим сигналом, а в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем фарою чи без світлоповертачів. Друге. Рухатися по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Третє. Рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до 7 років та на дитячих велосипедах, під наглядом дорослих. Четверте. Велосипедисту забороняється під час руху триматися за інший транспортний засіб. П'яте. Їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалі підніжок. Шосте. Перевозити пасажирів на велосипеді за винятком дітей до 7 років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Сьоме. Буксирувати велосипеди. І восьме. Буксирувати причеп, не передбачений для експлуатації з велосипедом. Наступний розділ сьомий. Вимоги до осіб, які керують гружовим транспортом і погоничів тварин. Пункт 7.1. Керувати гружовим транспортом та переганяти тварин по дорозі дозволяється особам не молодшим 14 років. 7.2. Гружовий віз сані повинен бути обладнаний світлоповертачами спереду білого кольору, ззаду червоного. 7.3. Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на гружовому транспорті необхідно увімкнути ліхтарі спереду білого кольору, ззаду червоного, що встановлюються з лівого боку воза саней. 7.4. У разі виїзду на дорогу з прилеглої території або з другорядної дороги в місцях з обмеженою оглядовістю водій воза саней повинен вести тварину за вуздечку повід. 7.5. Перевозити людей гружовим транспортом дозволяється за наявності умов, які б виключали можливість перебування пасажирів за боковими та заднім габаритами транспортного засобу.
7.6. Переганяти стадо тварин по дорозі дозволяється лише у світлу пору доби. При цьому залучається така кількість погоничів, щоб можна було направляти тварин якомога ближче до певного краю дороги і не створювати небезпеку та перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Пункт 7.7 визначає, що особам, що керують гружовим транспортом і погоничем тварин, забороняється. Тут у нас безпосередньо 6 пунктів. Перше. Рухатися по автомобільних дорогах державного значення, за можливості рухатися автомобільними дорогами місцевого значення. Друге. Використовувати вози, не обладнані світлоповертачами, без ліхтарів в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Третє. Залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та випасати їх. Четверте. Вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поруч є інші дороги. П'ять. Переганяти тварин по дорогах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. І шість. Переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними місцями.